Wir müssen heute viel essen und viel Kaffee trinken.
Золоті медалісти Олімпіади в Ріо опинилися серед тих, хто поставив дикий наметовий табір на околиці Парижа. Кажуть, що приїхали подивитися ігри, але хотіли заощадити. Колишня німецька футболістка Жозефіна Генінг, яка виграла золото у 2016 році, приїхала з трьома друзями. Вони знайшли місце в Булонському лісі, що на заході Парижа, завдяки додатку для паркування кемперів. Поки що за проживання нічого не платили.
There's one way, the van way.
Є один спосіб – це автобудинок.
So no chance that you get us into a hotel.
У готель нас затягнути не вийде.
Її друзі – олімпійська чемпіонка 2016 року Табеа Кеме, колишній дзюдоїст Макс Стілер та футболістка Жозефіна Шланке. Разом вони відвідують спортивні заходи, а також ходять до місць, де транслюють матчі та змагання. Вони також обмінюються порадами з іншими кемперами, наприклад, як дістати безплатні круасани.
I like the feeling,
Мені подобається відчуття свободи, а ще економиш гроші.
and you save money. <laughs> Yeah, now I show you my bed.
Середня вартість проживання в паризьких готелях під час Олімпіади становить 218 євро за ніч.
Here you can see our bed.
Водночас у перші вихідні серпня готелі були заповнені на 90%, а мешканці кемпінгу загалом заплатили за поїздку по 1500 євро, здебільшого за квитки.
Yeah, enough space for two people. Very comfortable.
Але кемпінг у Булонському лісі все ж не дуже безпечний. Так машини друзів недавно обікрали. А це француз Патрік Маяр. Він приїхав на ігри, щоб працювати водієм на Олімпіаді як волонтер. Оскільки йому не платять, він теж намагається заощадити.
Alors effectivement, j'ai regardé aussi les hôtels, les chambres, les prix Airbnb, enfin tout un tas d'hébergements possibles.
Я вивчив ціни в готелях, ціни на кімнати та квартири в Airbnb, усілякі варіанти розміщення. Але коли збираєшся жити там 30 днів, то розумієш, що це не варіант.
Et quand on a plus de 30 jours de mission à faire, des motos qui se garent devant, derrière.
Патрік виконує свою волонтерську місію вже 15 днів.